Да, добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, я обіцяв вам, що я перезвоню вам, бо там просто що связь погана, що вони глушать її, і я через слово все чув, що ви казали. <clears throat> Слухаю вас уважно.
У мене син з учебки зразу попав у Соледар. Вийшов, там була 42-га, ні, 46-та бригада і 72-га була.
Угу.
І вони там були. Но їх кинули так, як вам сказати, як живе м'ясо.
Ну, я не перший раз це чую фразу, як живе м'ясо. За цю фразу, в принципі, мене СБУшники й тягають, що я, типа, називаю пацанов живим м'ясом, а це неправда, вони не живе м'ясо.
Ага. І їм сказали продержаться троє суток. Вони продержались 7 суток. Їхня рота вийшла на шості сутки, ну мій син вийшов аж на сьомі, бо не знаю чого там, його там контузило було і все, і він вийшов на сьомі. Потім вони, їх у Краматорську вони були. Потім вже опять їх кидати почали. Вони так як воєннику у них не написали, що вони були в бойових діях, нічого не написали взагалі. Вони стали добиватися, що, мов, чого ж ви не записали, що ми тут, що там були. Ніде нічого ніяк. І вони взнають, що вони взагалі ніде такої часті немає. Вони взагалі не существують. А 7015.
Що такої, <clears throat> що такої військової частини не існує, да?
Да. Ну, начальство було у них з Харкова, вони його ні разу не бачили. Що то за начальство?
А син, син зараз контужений де знаходиться?
У СІЗО.
В смислі в СІЗО?
У Павлограді в СІЗО. Ні за що, за що? Я не пойму, за що? За те, що живий остався. Вони ж почали добиватися, що приформіруйте до якоїсь воєнної часті, ми підемо далі воювати. Чого ми будемо, що ми ж ніде не числимося.
А, і вони їх кинули в СІЗО, щоб вони, вибачте, не гавкали, виходить. Значить, вони за них отримали гроші, за передову, за нульовку.
Да. Їм ніхто ні записав, ні заплатив, нічого. Абсолютно. Бо там кое-які хлопці осталися, і вони з ними созванювалися. Так теж казали, що нам нема грошей.
Ніяких нам нема грошей. Ото, та не в грошах діло. У совісті, ви розумієте, що у совісті, вони, щоб вони, да, не казали нічого, щоб мовчали, бо вони як вийшли від тіля, а їхній командир чи ротний, чи хто там сказав, каже, щось дуже вас багато вийшло.
В смысле, багато вас вижило, да?
І щоб... Да, що вас багато вижило.
Це вам син сказав?
І вони їх кинули 34 чоловіки в СІЗО у Павлограді. Ой.
Я понял.
Тепер оце кожен день там їх возять у Дніпро на суд.
Я їздив в Дніпро на суд, ми витащили під час суду п'ятьох пацанов, прямо в залі суду освободили, добились.
А,
Я знайшов адвоката, наняв адвоката, оплачував адвоката, но ми п'ятьох пацанов в залі суду прямо звільнили. А двох комбатів добилися посадки під арешт.
я поняла.
Давайте тоді, ну мені, звісно, що я під домашнім арештом, ці ж гандони роблять все, щоб тільки ж війна продлевалася ж.
Ну, йому суд пройшов. Учора йому суд пройшов.
Ну і що вони їм? Вони ж їм СЗЧ ліплять.
2 годи. 2 годи.
Йому вже додали 2 года?
Да. За що? За що? Дитина так бідно переживає. За що мені каже? За що? За що я? За те, що я живий остався? Чи за що мені оце 2 годи?
Давайте мені, давайте, ну, надо встречаться. Надо встречаться, я дам юриста, ми підготуємо апеляцію.
Угу.
Я поможу, чим тільки можу, тільки ж мені треба, <clears throat> щоб зустрітися з вами. Приїжджайте до мене додому, значить, а що робити?
Кажіть, я
Я ж під домашнім арештом же ж, це ж режим цей тільки й робить, щоб ми не допомагали армії і не допомагали Україні. Но ми все одно будемо допомагати, тому що у нас виходу немає, нам треба спасати страну від зовнішнього ворога, а потім від внутрішнього.
вас поняла.
Приїжджайте до мене додому, значить, з документами, а що робити? Я юриста визову, підготуємо.
Ну, ви мені скажіть адрес.
Да, хорошо, сейчас запишіть.
Угу.